Так, покажу я вам сьогодні розпаковку лялечки Gotz. Що вона себе представляє, всерединку роздягнемо її, зараз подивимося. Так, я вже її розв'язала, щоб було швидше. Ось так вона виглядає в коробці. Це серія. Ось, якщо видно вам. Так, лялечка одягнута у такому аутфіті новорічному. Така сукенка. Це, я так розумію, це, напевно, аутфіт Ельзи. Да, це лялечка Ельза. Така сукня, накидочка. Та пулі ось такі пухнасті. Зараз її будемо роздягати. Так, тут ще у нас є ось такі коньки з лезвіями, корона. Так, це книжечка, напевно, номер лялечки. Так, да, це паспорт, номер лялечки і паспорт. І ось така книжечка. Це що йде в комплекті. Так, зараз подивимося, які в неї шарніри. Як шарнірчики там зроблені. На перший погляд, лялечка мені м, сподобалася. Личко приємне. Так. Ну, шарнірчики в неї Такі слабенькі. Підтягувати потрібно резиночки. Шарнірчики на ножках, на резиночках, бачите? Там, може вам видно, на резиночках шарнірчики крепляться. Зараз спробуємо, чи вона саменька стоїть. Так, лялечка стоїть. На ручках шарнірчики кращенькі. Так, головка повертається. Вона йде в трусиках. На ніжках слабенькі шарнірчики. Зараз подивимося. Ножка, яка в неї. Така анатомічна ножка тут. Ну, лялечка для мене, мені вона подобається п'ятдесят на п'ятдесят. Личко гарненько, приємненька вона така на дотик. Гарненько прошите волосся, густеньке. Але я, напевно, більше люблю менший розмір лялечок. Такий розмір мені якось трішки непривичний. Так, тугватенько туди-сюди. Волосся дуже приємне в неї. Зараз коньочки вдінемо із сукнею. Що по поводу одягу скажу, ну, фабричний одяг, синтетичний такий. Зроблений непогано, пошитий. Такий акуратненько все пошито. Приємний на дотик одяг. Пухнаста така накидка. Також гарно зроблена, прошита, нитки не торчать. Тобто до одягу взагалі претензій нема. Одяг гарно пошитий, я вам скажу, для фабричного. Взуття також тапулі гарненькі. Одяг, одяг нормальний. Можна спробувати поміряти, чи підійдуть їй коньки. Ножки анатомічні, то есть право-лево есть.
Так, тяжковато одягаються, але надягнула. Тяжковато, не можу до кінця ножку. Треба розшнуровувати тут більше, щоб одягнути. Це, що треба, звісно, звичайно, шарніри попідтягувати, резиночки, я не знаю, звичайно, як це робити, але їх треба підтягувати, бо ніжка трошечки, бачите, гуляє. Так, одягнемо її. Ось така в мене вже сукенька є для неї. Це шита суконька. Лице в неї колір шкіри майже такий, як на відео. Може, чуть-чуть, відео показує більш жовтіший, а вона може чуть-чуть з розовинкою. Взагалі, ну, приємний. Тут ще така є лейбочка. Ну, що мені не сподобалося, тільки що шарнірчики слабуваті на ніжках резину. Ось так, така сукня. Також можна одягнути ці тапочки. О, ці легенько вдягаються. Не знаю, чи ще буду я собі купувати лялечку Gotz. Корона. О, вже корона вдягається. Корона, до речі, металева. Угу. Знялася. А, тут вона була приварена. Видно, сильніше потягнула, буде у нас корона ще краще вдягатися. Буде корона вдягатися, як обідок. Ну, ви поняли, да? О! Принцеса красуня. Тепер є корона і є гребінець.
Все, якщо вам сподобався огляд, лайк і підписка. Дуже буду вам вдячна. Дякую за перегляд. Лялечка взагалі на личко дуже симпатична. Ось, все, па-па.
Привет. Та все. Надо тут розрізати.
Дуже красиво.
Що?
Дуже красиво.
Красиво, красиво лялька. Мою башку не видно.
Ти на свій телефон став, тебе ж телефон ще не попадає.
Тяжко знімати, дуже темно тут. Короче.